Де брати сили, де брати енергію, друзі, якось зараз так непросто в світі і в Україні важко. І я розумію, що дуже багато людей звертаються і кажуть, що навіть важко вранці встати, і ти маєш собі мати якусь мету, ціль, щоб дожити до вечора, а тим паче не лише до вечора, а мати якісь плани на майбутнє, тому що життя триває. І зараз я хочу вам дати таку невеличку пораду для того, щоб зберегти свій дорогоцінний ресурс. Так, пам'ятайте, що ви маєте бути для себе на першому місці, тому що якщо ви не попіклуєтеся про себе, ви не зможете ніяк допомогти комусь іншому, ні власним дітям, ні е, рідним, ні знайомим. Якщо ви волонтерите, ви не зможете допомогти людям, які цього потребують, тому що виснаження, воно о, настає одразу, і з цього дуже важко виходити, дуже важко знову набиратися сил. Тому зупиніться на хвильку і подумайте, для того, щоб зберегти ваш ресурс, треба викинути всі ті дії, які заважають вам а, насичуватися та наздолужувати новий ресурс, тобто накопичувати новий ресурс. Кожен день ми підзаряджаємо свій телефон, тому що є сто відсотків, і якщо один відсоток, два відсотки, все, він уже погано працює. Якщо нуль відсотків, взагалі вимикається наш телефон. А що ж людина? Людині так само потрібно підзаряджуватися. І давайте ще раз візьмемо в приклад цей самий телефон. Якщо там є дуже багато непотрібних програм, непотрібних якихось додатків, які забирають нашу енергію і працюють навіть тоді, коли ми їх не використовуємо, то що? Наш телефон сідає дуже швидко, батарея нашого телефону сідає. А що ж людина? Подумайте про себе, ви ж так само. Для чого вам лишні дії, які у вас забирають вашу енергію, ваш ресурс? Для чого вам люди, які забирають ваш дорогоцінний час? Подумайте, хто вам потрібен, а хто не потрібен. Чи варто приділяти увагу тим речам, або тим діям, або тим заняттям, які просто висмоктують з вас енергію, а не дають нічого корисного взамін. Так, ви маєте отримати взамін від того, що ви робите, а не просто так робити. І якщо ви навіть робите якусь благодійну справу, ви маєте е, право на відпочинок, тому що вам потрібно набратися сил для того, щоб зробити знову цю справу, якщо ви бажаєте. А без сил, без енергії, і коли у вас здоров'я на нулі, ви нічого не зможете зробити. Тому подумайте про себе. Подумайте про себе в першу чергу. Дуже багато людей зараз виснажуються. І не те, що там нуль, а мінус двадцять процентів, вже коли вже людина падає з ніг, і вона думає, що от ще трошки, ще трошки, ще трошки, я зараз щось це дороблю, це дороблю. Тому що ми часом вимагаємо від себе більше, ніж ми можемо зробити. А для чого? Що ви цим хочете добитися?
Всіх справ ви не переробите, всіх грошей ви не заробите. А от здоров'я ваше може постраждати. Від цього, від перевтоми ми починаємо зриватися на близьких людей, ми починаємо якісь дійсно важливі для нас справи закидати подалі. Тому що коли людина ставить на перше місце якісь такі другорядні речі або другорядних людей, то важливі речі і важливі люди, на жаль, залишаються поза увагою. Пам'ятайте, що найрідніша і найдорожча та найважливіша людина для вас – це ви самі. Якщо вас не буде, або ви не зможете просто встати з ліжка, тоді ви нічого вже не зможете зробити. І справи просто зупиняться, навіть важливі для вас справи. Бажаю вам міцного здоров'я, впевненості в собі, впевненості в завтрашньому дні. Не тому, що там якісь новини щось написали, а тому, що ви в це вірите, тому що ви знаєте, що завтра буде новий день. І буде щастя, і буде любов. І, до речі, готую для вас нове відео, як спілкуватися з токсичними людьми. Адже вони також забирають у нас найдорогоцінніший наш ресурс. Тому слідкуйте за моїми відео. А з вами була я, ваш психолог Katerina Zinass. Бережіть себе.